Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, восьма позачергова сесія районної ради сьомого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, на п'яту позачергову сесію прибуло 23 депутати. Вже й 24, так? Дуже добре. Для роботи сесії нам необхідно обрати робочі органи, лічильну комісію та секретаріат. Значить, пропонуємо лічильну комісію брати в складі двох осіб. Ящук Роман Григорович і Федина Станіслав Васильович. Чи є якісь інші пропозиції?
Підтримую.
Хто за такі пропозиції, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Так, лічильна комісія, прошу зайняти свої робочі місця. Так, і пропонується секретаріат в складі двох осіб. Такі пропозиції є: Сеньків Ганна Євстахівна і Тимняк Людмила Данилівна. Є якісь інші пропозиції?
Немає.
Хто за такий склад секретаря, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Одноголосно.
Шановні депутати, ми зібрали позачергову сесію районної ради фактично з необхідністю провести деякі зміни до бюджету, але головна мета наша була в тому, що ми маємо допомогти купити квартиру учаснику АТО. І сьогодні є раз, я б сказав, інвалід є, інвалід першої групи, і держава виділила йому на придбання квартири, де не сказав, не то, 425 тисяч, так?
Інвалід першої групи.
425 тисяч гривень. Там виявили бажання квартиру закупити у Львові. Ну і десь ми маємо певні напрацювання із Юрієм Зіновичем, ми проговорили ті питання, і ми проговорили з адміністрацією, що ще з районного бюджету треба допомогти, щоб купити відповідну квартиру. Тому на сьогодні пропонується такий порядок денний. Порядок денний складається з двох питань. Перше питання про внесення змін до районного бюджету Золочівського району на 2016 рік. Ну і друге різне. Чи є в когось якісь... Ну, значить, давайте так, проголосуємо за даний проект за основу. Хто за такий проект, прошу проголосувати. Лічильна комісія просить порахувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Що там маємо, хлопці?
Одноголосно.
Одноголосно тільки 24, так?
24, так.
24 одноголосно. В кого є які доповнення до даного проекту порядку денного?
У мене є доповнення і звернення до всіх депутатів, бо я думаю, що депутати закріплені за сільськими радами. І, мабуть, це не тільки в Ясеновецькій сільській раді такий нецільовий порядок стосовно виплати за паї, а це тільки дві сільські ради, які отримали. Стосовно Захід Райс, тобто це фірма Бахматюка. От, і тому вчора був громадські слухання Ясеновецької сільської ради, де були з чотирьох сіл люди. І я вам кажу, що майже 100%, які не виплачено за паї ні зерна, ні гроші. І тому, що це не тільки стосується одної сільської ради, а це стосується майже всього району. І тому я пропоную зробити звернення до Верховної Ради Стосовно тому, що тут впливу на цю організацію, я переконався вже не перший рік, що на ту організацію на місцевому рівні впливу немає. На всі, де тільки проводилися такі сільські слухання чи збори пайовиків, ніхто не приїжджає з цієї організації. Навіть не рахують за потрібне поставити до відома, що це. Вони тільки коли один раз, там ніхто на телефонні дзвінки не відповідає, там ніхто не хоче спілкуватися ні з правлінням цих пайовиків, ні з головою, які обрані, допустимо, асоціації пайовиків. От, і ігнорування повне. І тому я звертаюся до депутатів, тому що це стосується всього району, щоб звернутися до Верховної Ради з таким зверненням десь от підвезе рішення зборів завірено сільською радою, сільський голова Ясеновецької сільської ради, але необхідно зробити таке звернення до Верховної Ради щодо невиплати за паї в Золочівському районі. Дякую.
А чому ви, я перепрошую, а чому
Відповідає ні на один дзвінок.
кожної людини є договір, де записано, прописано всі умови.
Я ще хочу доповнити. Я депутат від села Червоного. Ми в четвер були в райзаході в Борткові. Ми найняли автобус, голова сільської ради, я. І ми були там в райзаході в них. Там в договорі вказано, до 31 того грудня вони мають виплатити. По зерні вони по районі виплатили, зерно не дали, але не дали вони гроші. І так само нас люди в Червоному хочуть, от йде Миколай, де йдуть свята, вони не вплачуть. І ми дзвонювалися з тим паном Юрієм, тим виконавчим директором в Києві. Він сказав, що от той тиждень, от може той тиждень, що з понеділка, отак сьогодні, до неділі вони виплатять. Ну, коротше, сказали, що до 25-го вони гроші виплатять все.
Давайте до п'ятниці ми візьмемо письмове від них повідомлення про можливість виплати, не виплати, дотримання умов договору. По-друге, ми зробимо аналіз, може ще якісь у нас виникнуть питання по району, бо то кінець року. І тоді в п'ятницю я підтримую, треба буде щось зробити.
Вони обіцяли, що вони до 25-го виплатять.
Ну.
Зерно вони дали по районі, то теж то факт.
Давайте так.
Зерно вони дали, але гроші вони хто
Ми вже не хочемо зерна решти.
Шановні, дивіться, давайте тоді так, може,
хотів гроші. Я не захищаю їх, кажу, просто кажу так, як є.
ну, знову ж, може ми ще дійсно до п'ятниці почекаємо.
А там до 31-го сказав, що хоче.
Все одно, я думаю, ми, напевно, було б логічно звернення в департамент
31-го будете подавали в суд до 31-го.
Ну, давайте на черговій сесії, але там вже не буде коли, бо 20 числа і там вже...
якраз тут сюди. Що вони будуть людям видавати гроші, то вони, напевно, будуть видавати готівку, а не будуть переводити на їхні якісь там рахунки в тому чи іншому банку.
Все готівкою. Все готівкою, по накладним все готівкою.
Готівкою видають, правда? Так що вони можуть 31-го принести дипломат з грішми і кожному видати, що кожному належиться, і до побачення. Ви наполягаєте на тому, що ми проголосували?
Ні, на чергову тоді.
На чергово, дякую. Так.
Коли у нас ще питання? Коли у нас була президія, Буквально на минулому тижні. І розглядали це питання, говорили, якщо буде потреба по одному питанню зібрати позачергову сесію, по придбанню житла, то ми збираємо. Всі решта питань будуть виносити на чергову сесію. Тут я бачу до змін до бюджету, то крім придбання житла ще пішло 10 позицій.
А ми більше нічого не виносимо.
Ремонт даху, купівля комп'ютерів, закупівля того. Ми ж говорили, якщо б такі питання не пройшли через комісії, хоча б через бюджетну комісію, і через президію ті питання не пройшли, то для чого ми їх винесли зараз на позачергову сесію? Не розумію. Для чого ж ті президія збирала?
Слушно.
Зараз, значить так, слухайте, ми зараз проголосуємо за порядок обговорення і приймете рішення, яке вважаєте за потрібне.
На президії було одне питання, що буде позачергова сесія для придбання житла. Чекайте, чекайте, я не спорю нічого, дуже добре. Чергова сесія, буде на чергову сесію розглянемо. Ми президія для того збираємо, щоб якісь обговорити питання.
Я думаю тако, давайте будемо послідовні. Значить, оскільки немає інших питань, я пропоную зараз проголосувати за порядок денний в цілому. А тоді буде, коли розглядати питання, будете дебатувати, говорити, питань нема, кожен має депутат право на це і обговорити запитання.
Ми право президії збиралися не зайве, розумієте?
Так, хто за те, щоб даний проект проголосувати в цілому?
Дайте мені сідати, мене
Тобто за... Значить, ні, то вже буде по списку. Так, Адамик, Банах, за, Бартошик, Война,
За.
Хрестик за.
Галанюк, Гевко, немає. Гетьманчик, Горгота,
За.
За.
Гук, Задига, немає.
Ставте хрест.
Зубар, Кальмук, Кінаш,
За. За.
За.
Костик, немає. Леськів, Ляшовський, Мороз, Надеберний, Недзельський, Олексів,
Проти.
За.
Олійник, Отвіновський, Петрів, Подусовський, Сабрига, Сеньків, Слобода, Піжай, Тимків, Тимняк, Фамуляк, Федина,
За.
За.
Фуртак, немає. Цибрій, Чіпак, Ящук.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 26.
24 за.
10 відсутніх, всі решта проголосували. 26. Добре, рахуйте, хлопці. Я так можу і ви стати.
24 за.
26.
26.
Цибрій підійшов і ще Чіпак.
Що 26.
Під час рекламної паузи перерахуємо.
Так, шановні, ну, приступаємо до обговорення першого питання. Я запрошую до слова Галину Зинову, тому що є питання, треба внести ясність і так далі.
Доброго дня всім. Шановні депутати, чому виноситься питання сьогодні на сесію? Тому що кошти виділені з державного бюджету райдержадміністрації державному бюджету на придбання житла для учасника АТО, інваліда першої групи. Відповідно, за ці кошти неможливо придбати квартиру і переглянули на колегії, і фінансове управління переглянули свої можливості нашого району і за рахунок зменшення асигнувань на місцеві пільги, в зв'язку з тим, що місцеві пільги кошти не використовуються, а люди використовують можливість оформлення субсидій. Є залишок асигнувань, а також з резервного фонду 200 тисяч зняття, щоб виділити субвенцію державному бюджету на придбання житла для учасника АТО. Також з обласного бюджету виділено кошти на придбання комп'ютерів для загальноосвітніх шкіл, відповідно потрібно співфінансування 37 550, які також необхідно перенести в бюджет розвитку. Це такі питання, які сьогодні потребували позачергової сесії. Але от віддаю відповідь на запитання, чому всі інші питання виносяться. Значить, головні розпорядники коштів, ми фактично то фінансове управління спонукало їх для того, щоб вони переглянули вчасно свої бюджетні асигнування, щоб не допустити заборгованості по заробітній платі. Ті кошти в них є, і вони в середині в себе переглядають свої асигнування. Тому через комісії не потрібно було, це є не додаткові асигнування, то є вже ті, які є затверджені сесією. І вони не потребують обговорень на комісії чи на бюджетній комісії. Головний розпорядник коштів сам на себе бере зобов'язання, щоб не допустити заборгованості по заробітній платі. Також господарські, от, наприклад, по стоматполіклініці не використовується асигнування в зв'язку з тим, що вже і погодні умови, і це є пам'ятка архітектури, ті кошти будуть не використані, і вони пропонують на свої господарські витрати перенести ті кошти на центральну районну лікарню з стоматполіклініки. В подальшому питання стоматполіклініки далі буде вирішуватися вже вами, чи додатково виділяти їм в цьому в 2017 році, чи не виділяти ті асигнування. Також територіальний центр звернувся, щоб виділити їм додатково 33 тисячі на придбання подарунків, символічних подарунків, калача і цукру всім одиноким громадянам. І також з резервного фонду ті кошти виділяються. В принципі, ті кошти могли виділятися і головою райдержадміністрації розпорядженням. Але якщо вже є така можливість розглянути то питання на сесію і довести всіх до відома, то тому і ми включили ті всі видатки, щоб всі депутати були доведені до відома і розпорядження голови адміністрації не видавалося, і потім, щоб не виникало питань на наступній сесії про затвердження розпорядження голови адміністрації. У мене коротенько все.
Є якісь запитання? Проект в цілому. Адамик Микола. Банах за. Бартошик.
За.
Мук.
За.
Кінаш.
За.
Леськів.
За.
Мороз.
За.
Надеберний.
За.
Недзельський.
За.
Олексів.
За.
Олійник.
За.
Литвиновський.
За.
Петрів. Села, тож є незручності сьогодні їхати додому, чи потім знову вертатися назад на 4 годину. Я буду просити, якщо ви погодитеся зараз, ми маємо 10:23, я думаю, до пів одинадцятої ми закінчимо, поки перейдемо. Як ви дивитеся на те, що ми провели сьогодні президію в 11 годині? Шановні члени президії.
Приймається.
Так, після сесії.
Приймається. Дуже добре. Ще одне, шановні, я не знаю, я хотів на черговій сесії говорити, але буду говорити, оскільки у нас позачергова сесія виникла, то буду говорити на позачерговій сесії. Трохи непопулярні речі буду казати. Я буду просити засоби масової інформації видруковувати всіх тих, хто ходить на сесію, хто не ходить на сесію. Є питання про те, що всі йшли, всі мають якісь, представляють якусь партію, яка є в районі, і розумієте, коли були вибори, кожен мав певні амбіції, і всі йшли на вибори, бо хотіли бути депутатами. У нас такий прецедент, що ми не можемо зібрати повноцінну комісію. Йде питання про те, я би не хотів нікого лякати, нікого там не знаю, як то правильно висловитися, але ми вже десь з юристом проговорили ті питання. Йде питання, що законодавство говорить про те, що якщо депутат там певну кількість разів не відвідує комісії, не відвідує сесії, то його просто можна відкликати від депутата, тому що він не працює. Шановні, я би не хотів до таких крайностей, щоб ми десь йшли, але я прошу вас, ми не так часто сесії збираємо, не так часто комісії збираємо, але якщо ви, я не хочу апелювати до тих, хто ходить постійно, але є такі, що не ходять, ну я сьогодні користуюся тим, що є і всі є голови фракцій з кожної партії, і мали би передати і своїми людьми пропрацювати, якщо вони хотіли бути депутатами, вони дали клятву, то хай вони виконують свій обов'язок. А якщо ні, то може і достойні люди інші, в тому самому партійному списку, які були наступні, не прийшли, хай дадуть їм дорогу, і хай другі будуть працювати. Шановні, я би дуже просив, щоб до того поставитися відповідально і щоб наша сесія, щоб наші ми сесії і інші заходи, щоб ми проводили на належному. Я, в принципі, то є. В дане питання, що по сьогоднішньому питанню, також доповісти до вашого відома, що я не був на колегії і взагалі це питання більше обговорювалося на колегії адміністрації, тому що я був відряджений, я...
У нас чергова сесія через тиждень. Ці питання ми чекали тиждень часу. Бо ви вивчились комісія нормально.
Ну, мушу вам сказати, що то не так, та й не так. Розумієте, йде питання про те, що не йде питання, що не з 25 числа закриються банківські рахунки, і ви будете казати, чого не освоїлися кошти. Я не бачу ніякої проблеми в даному випадку. Щось таке сталося кардинально, таке дуже важливе.
Я думаю, що важливо хіба для того, щоб освоїти кошти, які ми виділили тій чи іншій організації і так далі. Я годжуся з вами, що ми маємо питання всі, в принципі, якщо ми говорили про питання і попередньої сесії, то ми збирали потім, якщо було ще якісь питання, ми президію збирали додатково. Я сьогодні спеціально збираю президію другий раз, тому що не було кворуму. І на сьогоднішній день ще інші питання випливають. Наприклад, є дуже питання актуальне про те, що ми, напевно, будемо готувати, я вже на президії буду говорити, але раз і депутати є, то я вже скажу ту річ, що будемо, напевно, готувати звернення, я думаю, що воно потрібне звернення на всі рівні про те, що ми все-таки наш район є в якійсь мірі унікальний, і ми будемо відстоювати, щоб наша центральна лікарня була центром госпіталю округу. І треба це говорити голосно і звертатися, тому що є різні напрацювання, може Золочів ще лишитися без нормальної лікарні. І ми мусимо відстояти. Це на попередній президії ми не мали такого питання. Сьогодні ми на сесію хочемо поговорити, то я вам не дам слова. Тому що то є комісія, на комісіях то все відпрацьовується, все проговорюється. І сесія це і тільки технічно. Проголосували і узаконили, і до побачення. А то так, не ходять на комісію, а потім на сесію хочуть поговорити. І може сесію проводити замість півгодини, може проводити 3,5 години.
Та ми 7 місяців обговорили питання опорної школи і нічого не рішали. І обговорювали, обговорювали, обговорювали 7 місяців. І слово там, ну, це все то бабла.
Правильно, Михайло Анатолійович, це було тільки, ні, це не це було починалося з бла-бла-бла, але тільки по тій причині, що дане питання надзвичайно серйозне. Я думаю, що ми потім прийняли рішення, нормально його провели.
Нема конкретики, люди не йдуть.
Тому що, скажімо так, говорити легше, як щось зробити. Діло в тому, що ніхто не знав, як правильно зробити. І я хочу подякувати зараз апарату районної ради, який серйозно працював і вивчив питання, яке вирішується тільки в області, а в Україні з даним питанням по опорній школі. Ми позбирали не цілком закону, створили, видав розпорядження, створили конкурсну комісію, створили конкурс, провели конкурс і на основі того вже не було бла-бла-бла, а було так по закону, як має бути.
Каже, ми не проти всі, а
Я маю надію, що всі ми чогось не знаємо, всі ми вчимося. Я маю надію, що надалі ми будемо робити по законному полі і будемо робити так, як має бути. Я, наприклад, якісь критики їх приймаю нормально, але йде питання про те, що я не родився головою районної ради, розумієте, і не закінчив юрфак.
Закономірність. Міська рада 26 на сесії. Районна рада 36, 36, 26 на сесії, 24 на сесії, 30 людей.
А йде питання про те, що ми з часом удосконалюємося, вивчаємо питання і надалі, чим далі ми не будемо ставити питання, що не буде зі слова. Останнім часом вже такого немає, що ми зі слова на сесію якісь підносимо питання і голосуємо. Більше такого не буде і буде все нормально. Ще ви щось хотіли сказати?
Шановні колеги, два маленьких питання. Перше, надзвичайно важливе. Є внесені зміни до Податкового кодексу, відповідна постанова стосовно неприбуткових організацій. Це відноситься до всіх і загальнонавчальних закладів, і об'єктів охорони здоров'я, і фондів, і партій, і всіх решта. Значить, з До 1 січня, хто не внесе зміни у єдиний реєстр, то будуть всі рахуватися прибутковими організаціями. Тому дивіться, яка напрацьована лінія. Це є дуже проблематично, бо великий наплив тих організацій, це робить Державна фіскальна служба, чи податкова ми називаємо, так? Для того, щоб встигнути це зробити, напрацьований такий механізм на території області. До 15 грудня всі повинні здати так звані реєстраційні заявки і ті статути чи положення, на підставі яких функціонує та чи інша організація чи структурний підрозділ у податкову. До 25 грудня треба внести зміни у статут чи положення. Це є одне питання. Друге питання, я хотів би всіх попросити, ми закінчуємо рік, в тому числі бюджет. Тому виникає кожен день якісь питання, які потребують нагального вирішення. Я не впевнений, що ми до Нового року ще не будемо просити вас зібрати позачергову сесію. Мета одна – це є використання коштів всіх рівнів, починаючи від державного бюджету, обласного і районного. Друге питання – це є закриття заробітної плати енергоносіїв, щоб не було заборгованості. І останнє питання, ну, це є балансування цього всього, так, Галина Зиновіївна? Тобто може буде виникати питання, що треба нам прийняти терміново рішення з цього чи іншого приводу. Тому вже мусите потерпіти до Нового року.
І вибачати. Бюджет районного не залежить від бюджету Києва в якійсь мірі. І ми сільські ради вже 20, Галина Зиновіївна, вже 26 сільських рад вже прийняли свої бюджети місцеві. Це ми живемо по-новому, вже це трошки інакше виглядає, і тому так воно стоїть, ми маємо право зробити це, що маємо зробити. Тому ми будемо, власне, сьогодні буде президія. Я думаю, що завтрашнього дня почнуться комісії. Ми сьогодні на президії обговоримо. Є ще якісь запитання, є ще хтось бажає щось виступити? Немає. Дякую. Тоді.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.